Найбільші помилки новачків, які хочуть проїхати 100 км на велосипеді. Але давай ти підпишешся, щоб я знав, чи знімати далі такі відео. Перше, немає їжі та води. В 90% випадків велосипедисти просто не їдять або не знають, що їсти. До речі, відео на цю тему є в мене в профілі. Запам'ятайте, на велосипеді потрібно їсти постійно, інакше ви заголодаєте і буде дуже погано. По-друге, правильно підібраний каденс і зусилля. Я постійно бачу, як люди давлять на педалі силою замість того, щоб розкручувати більший каденс. Високий каденс дозволить вашим ногам бути свіжими довше. Третє, занадто швидкий темп. А це взагалі велика проблема. Багато новачків з самого старту починають їхати на всю потужність. Далеко ви так не заїдете. Краще їхати в повільному і рівному темпі так, щоб ви могли спокійно розмовляти. Тоді ви точно доїдете до кінця. Четверте, поганий маршрут. Якщо ви вперше їдете 100 км на велосипеді, то тоді краще обрати маршрут з гарним покриттям. Ну і звісно ж, бажано, щоб на маршруті були магазини або місця, де можна купити води чи їжі. Не забувайте дивитись і на набір висоті на маршруті. Спочатку краще вибрати максимально рівний. По п'яте, неправильний одяг. Звичайний спортивний одяг точно не підійде для такої затії. Вам просто буде дуже дискомфортно і ви понатраєте геть усе. Краще обрати велоформу. До речі, я протягом 7 років традиційно на своє день народження проїжджаю 100 кілометрів. Цікавий факт про мене. Дякую за підписку.